Ми побували на найкращій у світі оливковій фермі Therianos Family Farm на Закинтосі. Ми приїхали після сімнадцятої години, це ідеальний час, щоб попасти в це місце, тому що зараз немає ніяких екскурсійних груп, а тільки буде вся територія для вас. Який гарний коник. Атмосфера настільки домашня, що відчуваєш себе не туристом, а гостем. А найголовніше, нас особисто зустрів власник ферми Дімітріс. Усі ці продукти ви робите тут?
Велика частина продукції, яку ми бачимо тут, походить із ферми.
Все почалося з простого – хліб, змочений у їхній оливковій олії. А потім несподіванка. Нам запропонували випити чарочку олії.
Ми п'ємо його вранці за тридцять хвилин до сніданку.
So, γεια μας. На здоров'я.
Так, це була олія з високим вмістом фенолів, яку справді треба вживати як ліки.
Перцевий присмак, гіркуватість, гострота.
Феноли – це природні антиоксиданти, які зменшують запалення в організмі. Сьогодні олія Therianos визнана однією з найкращих у світі і має безліч сертифікатів якості. Крім олії, ми спробували їхні вина, оливки та навіть родзинки власного виробництва.
Γεια μας.
Γεια μας.
А ще натуральну косметику на основі оливкової олії. Найприємніше – це знайомство з усією сім'єю. Дімітріс сказав просту, але дуже глибоку фразу. Сім'я, яка підтримує і залишається разом, це фундамент щастя. Therianos Family Farm – це не просто ферма, це місце, де відчуваєш справжню грецьку гостинність і силу традицій, які передаються з покоління в покоління. It's really nice time. Thank you. <laughs>
Welcome to the Therianos family.